Сьогоднішня тема в нас така глобальна, яка впливає на будь-який прикорм, тобто на введення прикорму, який би ви прикорм не обрали. Це може бути традиційний прикорм, це може бути бойовий прикорм, це може бути змішаний або ще якийсь, який вам захочеться придумати. Але є такі важливі моменти, на які хочеться звернути увагу, щоб потім, щоб все склалося так, як бажалося. Трошки про історію того, як взагалі відбувався прикорм, введення прикорму раніше, щоб ви зрозуміли, що відбувається саме зараз. Якщо згадати, ну, десь, скажімо, 200 років тому, то зазвичай в сім'ї було стільки справ, що дітям окремо дуже багато уваги ніхто не приділяв, бо була робота, була городина, було поле і все таке інше. Діти як отримували прикорм? Що там перепало зі столу, те, що сім'я їла, що дитина змогла в цей час з'їсти, до чого вона вже була готова там переживати, те вона і з'їдала. Потім ще один такий важливий етап в прикормі, саме як це відбувалося, він настав десь всередині минулого сторіччя, коли мами почали виходити масово на роботу, і їм треба було зробити все швидко. Тоді швидко вводили прикорм, десь з 3 місяців вже мали ввести, почати принаймні ввести, щоб там 6 місяців мама вже могла вийти на роботу. Треба було годувати дитину швидко, щоб, ну, бо в мами не було часу просто на це, так? І оце пришвидшення, воно, звісно, дало ефект, на мій погляд, не дуже добрий. Ви бачите, ну, я підібрала таку картинку, коли дитина не хоче їсти, вона не готова от саме зараз їсти. Звісно, що результатом що стало? Результатом стало те, що багато, я думаю, що багато хто з нас ще застав цю епоху такого силування під час введення, під час годування, під час введення прикорму. І звісно, що це вразило нас, дорослих, з дитинства, вразило спочатку дітей, потім дорослих. І що ми маємо? Ми маємо спотворену харчову поведінку. Дуже часто. Не у всіх, звісно, але дуже часто ми з цим стикаємося. Ну і що відбувається останні роки? Це останні рочки, там 10-15, скажімо так. Маятник оцей історичний, він рухнувся в інший бік, і у мам з'явилося більше часу для того, щоб спокійно вводити прикорм, щоб терпляче дочекатися до того, коли, по-перше, дитина взагалі буде готова до прикорму. Дочекатися, коли дитина от саме зараз може Там, з'їсти хоч щось, ну, там, якусь порцію, так? Тобто є час, є терплячість і є, звісно, результати. До чого я це все згадала? Тому що терплячість, час і витривалість для прикорму і взагалі для догляду за дітьми, звісно, що дуже-дуже важливо. Якщо, скажіть, будь ласка, в вашому досвіді, чи було таке, що у вас в дитинстві годували, силували? Якісь там, ну, найпростіше це було, це ми сьогодні вже згадували в Інстаграмі під час ефіру, не встанеш, поки не з'їш, наприклад, да? Це вже йде насилля, це харчове насилля. Або мама старалася, готувала, а ти не хочеш їсти. Як у вашому досвіді це було? Як в вашому дитинстві це було? Бо дуже часто те, що ми отримували в дитинстві, воно, звісно, все те, що ми маємо в своєму дитинстві, воно так чи інакше відбивається на те, що ми переносимо на відносини із своїми дітьми. Звертайте на це увагу. Це не про те, що я <laughs> зараз хочу вас всіх відправити відразу до психолога, ні, зовсім не про те. Але для того, щоб ви розуміли, якщо дитина, як має бути? Людина хоче їсти, людина їсть. Людина не хоче їсти, людина не їсть. Все, це єдине правило, яке має бути у відносинах з їжею. Якщо мамі треба, щоб дитина з'їла, то тоді, а дитина не готова, тоді починаються танці з бубнами. Що відбувається далі, наступним кроком? Дитина їсть тоді, коли не хоче їсти. Ну, це нелогічно, це неправильно, це спотворює відносини з їжею. Що зробити, щоб виховати адекватне відношення до харчування? Перше, це пропонувати. Пропонувати різне, пропонувати різнокольорове, пропонувати різну консистенцію, різну структуру, різну їжу, для того, щоб дитині це було цікаво. Ну, бо зрозуміло, що і дорослим, за більшості дорослих людей, не цікаво там тиждень їсти кабачок. Да? А комусь з дітей, можливо, це цікаво. Такі історії теж бувають. Але можна пропонувати геть різну їжу навіть на початку введення прикорму. Тобто пропонуємо. До речі, повертаючись до останнього відео, те, що я казала, да, якийсь період дитина ще дозрівала, ще тренувалася, але мама терпляче пропонувала цю їжу і отримала результат. Теж, про що я теж дуже багато вже казала, давати дитині їсти довго, не поспішати і не торопити дитину, не пришвидшувати її, тому що, ну, насправді не може дитина просто швидше.
Так, нам інколи не вистачає терпіння, не вистачає часу. Спробуйте якось знайти час, якщо, ну, наприклад, ви працюєте так, то або перепоручити, можливо, цю функцію комусь іншому, у кого часу більше, або виділяти час, достатньо часу для того, щоб дитина встигла на своїй швидкості поїсти, або познайомитись, принаймні, з їжею, але не поспішати. Дуже важливий момент про те, що я казала, що сім'я дуже впливає. Просто неймовірно важливо, щоб дитина бачила, що вона взагалі має робити з цією їжею. А для цього їй потрібен приклад, а для цього їй треба бачити, як ви самі їсте. Це перше, щоб повторювати. Друге, це про безпеку для дитини. Бо якщо ніхто це не робить, якщо цього не роблять дорослі, то це може бути просто небезпечно для мене. На що я буду робити те, що небезпечно? Тому дуже важливий приклад. Не давати їсти, коли дитина відвертається, закриває ротик. Інколи це оці літачки, бубни і все проче, танці, вони дають такий короткотривалий, але ефект є. Да? Дитина відволіклася, відкрила ротика, туди засунули кашу. Дитині не залишається нічого іншого, як проковтнути цю кашу, ну або виплюнути, да, якщо більш пощастить. По-перше, це небезпечно. Дитина має ковтати їжу тоді, коли вона готова це зробити, а не тоді, коли ця їжа просто потрапила в ротика. По-друге, це знову ж таки про те, що я вже багато казала, апетит, їжа. Тільки така може бути зв'язка, а не тоді, коли мамі раптово стало зручно, ну таке теж, на жаль, буває, да? Або коли бабуся вирішила, що дитині треба її пригостити от саме зараз, нагодувати чимось, і тоді відбувається процес. Дитина веде вас, ви допомагаєте дитині. Не робити з їжі культу, гри і елементів БДСМ. Елементів БДСМ – це про насилля, звісно ж. Насилля не має бути за столом, ну і взагалі не має бути в сім'ї. Не робити з їжі культу. У нас в соціумі, саме в нашому соціумі, дуже важливо було нагодувати дитину. Да? Так історично склалося. На це вплинуло багато історичних фактів, такий найгучніший, найвідоміший і найвпливовіший, мабуть, це Голодомор, звісно. Потім голод ще післявоєнний. Тобто були постійно проблеми з їжею. Не постійно, але дуже часто. Да?
І для батьків, звісно, було дуже важливо будь-яким чином нагодувати дитину. Зараз, на щастя, в більшості ситуацій ми не маємо таку проблему, що дитину треба нагодувати будь-яким методом, в будь-який спосіб, але сьогодні треба її нагодувати, бо завтра може не бути їжі. На щастя, не дивлячись на нашу важку ситуацію в країні, в більшості ситуацій такого немає, і нам не треба прямо сьогодні нагодувати дитину. Завтра теж буде їжа, тому не поспішаємо. Щодо гри, дуже важливо розділяти їжу і гру, на мій погляд. У дітей не завжди це виходить, але це все ж таки видно. Ви з часом почнете розуміти, коли дитина намагається розкидати їжу, але спробує і куштувати її, або інша ситуація, коли дитина тільки грається їжею і навіть не намагається її їсти. Я вважаю, що в такому випадку треба зупиняти прийом їжі і гратися, відправляти дитину або йти з дитиною, гратися іграшками, або займатися, якимись справами, не їсти, не давати прикорм в цей момент. Тобто розділити гру і їжу. Їжа має бути їжею, а гра має бути без їжі.